Hello, boys and girls. Nice to meet you. How are you today? Як у вас справи? Good. That's great. Це чудово. Яка зараз пора року? Правильно, весна. Spring. Spring. А яка наступна пора року? Yes, it's summer. Summer. Літо. Чудово. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про літній одяг та вивчимо складну, але дуже цікаву пальчикову гімнастику. Тому розминайте свої пальчики. Let's start! Але для початку давайте дізнаємось, як же називається літній одяг, та запам'ятаємо його назви. Уважно дивіться відео та повторюйте назви літнього одягу. Good luck!
Cap, T-shirt, shorts, sunglasses, sneakers, dress, sandals, shirt, bathing suit, hat, Swimming trunks. Tank top. Skirt. Flip-flops.
Чудово, прекрасна робота. А тепер давайте зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте рухи за мною та слова. Сонце світить, літо йде, на прогулянку зведе. Shorts на себе надягну. It's a summer, фух-фух-фух. T-shirt легка, зручненька, от футболонька веселенька. Caps одягнемо скоріш. Sunny припікає зліж. Sandals узуваю я, щоб гуляти, де трава. Sunglasses врятують нас. Сонце не страшне для нас. От і все, я вже готовий. До літа сонячно-казковий. Молодці. Давайте ще раз її зробимо. Сонце світить, літо йде, на прогулянку зведе. Shorts на себе надягну. І це саме фух-фух-фух. T-shirt легка, зручненька, от футболка веселенька. Caps одягнемо скоріш. Sunny припікає зліж. Sandals узуваю я, щоб гуляти, де трава. Sunglasses врятують нас. Сонце не страшне для нас. От і все, я вже готовий. До літа сонячно-казковий. Чудово, молодці! Я сподіваюся, що ви її запам'ятаєте і у вас все вийде. На сьогодні все. Давайте прощаватись. Goodbye. See you next time.